Давайте спочатку теж, по-перше, відзначимо, що не тільки російські наративи сьогодні присутні в американському інформаційному просторі. Ну, достатньо зараз згадати одне із останніх інтерв'ю а, начальника головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова. Достатньо, ну, потужно а, викликало такий своєрідний ажіотаж. І, власне, тут потрібно теж зазначити, що, наприклад, а, висловлювання і позиція, яка вислов... була висловлена Будановим, наприклад, вона чітко збігається з публічними позиціями, ну, тих же самих американського розвідувального товариства по багатьох ключових наративах. І, до речі, можемо сказати, що сьогодні співпраця між українською розвідкою і американською – це вже не просто красиві слова. Тобто ми можемо сьогодні вже спостерігати великі результати успішної роботи. Ну, в першу чергу, це і обмін і даними, і ми можемо подивитися, наскільки наш успішний кейс, в принципі, не залишає а, байдужим весь світ і, в принципі, викликає захоплення в наших, в тому числі, американських друзів. Але якщо говорити взагалі конкретно про російські наративи, то їх можна, в принципі, розбити на декілька частин і уважно подивитися на те, на чому б'ють російські пропагандисти для того, щоб зірвати американську підтримку і знецінити українське протистояння і українську боротьбу за незалежність. Отже, для початку саме такий простий і банальний приклад – це російський наратив, це те, що Україна – це чорна діра для американських грошей. Ну, власне, тут ціла серія таких заходів і е, публікацій, в тому числі, намагається е, тут зрезонувати з деякими республіканцями, які е, традиційно скептично ставляться до зовнішньої допомоги, і Росія активно просуває тезу про корупцію і неефективність. Ну, але давайте ми знову ж таки теж подивимося на конкретні звіти з цифрами, в тому числі і е, е, урядової, е, урядового комітету, власне, який підзвітний, і е, подає теж такі достатньо цифри щодо е, того, як освоєні тринадцять мільярдів доларів. Так? І ми можемо просто подивитися по результатах, ну, наприклад, те, що е, з моменту широкомасштабної фази війни по окупації в нас, в принципі, звільнено дві тисячі кілометрів і, власне, відремонтованих. І ми можемо також подивитися по відбудові на один і два мільярда доларів. Тобто, в принципі, український уряд має що продемонструвати стосовно ефективності використання коштів. Про військову компоненту, я думаю, це, в принципі, теж говорити зараз не доведеться, тому що те, що нам дається, і якщо подивитися на всю історію американської допомоги, і взагалі західної, так, давайте з вами згадаємо оцей епізод, коли навіть американські інструктори визначали в тому, що українські збройні сили ефективно використовують джавеліни. І це теж, в принципі, ми можемо сьогодні а, записати собі в плюс. Окрім цього, ми можемо також собі в актив записати, в тому числі, це вже і наші розробки, да, але все рівно кошти, які поповнюються, це е, знищення або, скажімо, те, що ми витіснили Чорноморський флот з наших акваторій, і подивитися, що три, майже тридцять три відсотки його знаходиться на дні Чорному морі. Тобто у нам є що демонструвати стосовно нашої ефективності. А другий ключовий наратив, він більш, скажімо, глобальний, тому що він поширюється вже не один рік. Це те, що підтримка України – це спонукання або, скажімо, це крок до Третьої світової війни. Ну, це дійсно гра на страхах, причому на поколіннях старших, і це які ще пам'ятають і холодну війну, і, в принципі, історичні певні паралелі. Але тут теж, знаєте, дискусійна річ, тому що, в принципі, як на мою думку, і я думаю, колеги можуть погодитися а, з таким визначенням, що по факту ми вже знаходимося в Третій світовій війні, тому що це точно не буде та війна, яку, про яку а, пишуть підручники історії, і це вже взагалі набір, серія різних регіональних війн, в тому, де, по суті, ті ж самі бенефіціари або, скажімо, учасники присутні на тому чи іншому фронті. Ми можемо подивитися, відповідно, ізраїльсько-палестинський конфлікт, Іран в тому числі, так? Тобто можемо подивитися в кінцевому результаті на загрози в Тихоокеанському регіоні, і, зокрема, те, що станом на сьогодні Російська Федерація залучає, наприклад, Північну Корею, а це загроза для Південної Кореї, тому що досвід, який е, отримає Північна Корея на фронті російсько-української війни, вона створює дійсно і загрози, і обмін тими ж самими технологіями, тими ж самими дроновими системами, то, що ми зараз називаємо там шахедами, це, по суті, ще один а, потенційний театр бойових дій. І так чи інакше, хочуть Сполучені Штати Америки, хоче Захід, а їм все рівно доведеться у випадку чогось гасити, відповідно, цю зону конфлікту. Тому Для нас теж, в принципі, є очевидним, чим швидше Захід і демократичні світи, зокрема Сполучені Штати Америки, займуть більш радикальну і конкретну позицію, де не буде, відповідно, різночитань і намагання пошуку а, миротворення, по великому рахунку, військового злочинця і терориста, тим е, дешевше і швидше е, можна загасити джерело потенційного розв'язання Третьої світової війни в повному її розумінні. Тому що станом на сьогодні ми знаходимося по великому рахунку на такому вяло-текучому режимі, хоча для нас, як для українців, в принципі, це а, гаряча фаза. Ми вже мовчимо про те, які загрози сьогодні створює а, продовження а, війни і потенційну загрозу ту, яку ще Путін озвучив на Мюнхенській конференції. Я хочу нагадати, а, в цій промові, коли він зазначив, що НАТО повинно повернутися до кордонів дев'яносто сьомого року, а враховуючи ризики, які сьогодні м, е, Російська Федерація створює своїми так СВО, хоча, зрозуміло, зараз у них і економіка просідає тощо, але, наприклад, ми з колегами розглядаємо потенційний ризик, наприклад, провокації чи, ну, умовно, вторгнення або на території Польщі, або, скажімо, Балтійських країн, тобто створення цих передумов, де можна підняти ставку, і якщо, умовно, країна НАТО або НАТО не своєчасно, або неправильно, або нечітко відреагують на ті загрози, ну от це може створити передумову, те, про що ми називаємо Третю світову війну, війною вже на європейському континенті. Тобто це не підтримка України, власне, є показником, а це саме спроба перезавантажити стосунки з Російською Федерацією. Тому що тут якраз ми можемо і повернутися до а, ключової тези, що давайте сядемо або посадимо Україну за стіл переговорів і досягнемо мир а, за будь-яку ціну. Що є вже неправильно, тому що якщо подивитися на історію тисячу, е, якщо подивитися на тисячу, на Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, ну, власне, е, от ця історична паралель демонструє, що е, в Мюнхені, ну, це не призвело до миру. І я хочу теж нагадати вам історію в Грузії, так? Тобто, коли в дві тисячі восьмому році Російська Федерація здійснила агресію на території Грузії, і коли адміністрація е, Обама м, після, ну, скажімо, в пошуках миру з Російською Федерацією пішла на перезавантаження е, стосунків з Кремлем, це в кінцевому результаті створило передумови, де ми отримали дві тисячі чотирнадцятий рік, І тепер, як наслідок, ми вже маємо з широкомасштабну фазу війни дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми можемо зараз в такій геометричній прогресії собі уявити, що буде, якщо зараз з Російської Федерації знову будуть шукати саме миру на, її, на, на умовах умиротворення або пошуку компромісів. Тому що, в принципі, з терористами, я вже чітко про це говорю не один рік, і колеги, я думаю, зі мною погодяться, з терористами не шукають, а, не шукають компромісів. Тероризм має бути, відповідно, знищений. Ну і ще один гуманітарний е, наратив, який теж треба зазначити, це е, просування тези, що в Україні переслідується християнська церква. Тобто Федеральна служба безпеки Російської Федерації, ну, враховуючи те, що зараз під обмеження підпадає її філіал, одна із найрозвинутіших, найрозвинутіших агентурних мереж, які мають прикриття Православної церкви, намагаються нав'язати наратив, що в Україні переслідується православ'я. Ну, це теж не зовсім відповідає дійсності, тому що, знову ж таки, жодна релігія, жодна е, церква в Україні не переслідується. Ще раз наголошую, коли ми говоримо про Російську православну церкву, це ми повинні чітко розуміти, що це є саме філіал, е, яка здійснює під прикриттям релігії церкви розвідувальні диверсійні спецоперації, в тому числі і пропагандистських цілей, тому що, в принципі, одна із ефективних способів впливу на мізки українців, і не тільки українців, це, в принципі, по всьому світу, де вони а, присутні, а, ну, це ефективний спосіб пропаганди і впливу на а, позицію, на думку, і, відповідно, розвиваючи в тому числі і певний інфантилізм. І я вже мовчу про те, що це один із способів ефективно діставати а, ту чи іншу необхідну інформацію. І тут ми можемо теж відповідно зазначити, що Україна має шістдесят відсотків православних церков і одинадцять відсотків греко-католиків, які абсолютно спокійно функціонують на території України. І тут би я би ще би один контрнаратив відповідно додав, враховуючи роль Російської православної церкви на, а, в участі в російсько-українській війні, ну тобто коли під виглядом е, благословіння, благословляється вбивство мирного населення, знищення міст, нав'язування під руським міром шовіністичних ідей, ми можемо спокійно теж вже озвучити певний чіткий меседж про те, що російські спецслужби перетворюють православну віру в нову терористичну ідеологічну релігію, що також є абсолютно небезпечним світовим трендом. Я вважаю, що це абсолютно серйозна тема, її зараз я намагаюся так якби актуалізувати, але вона дійсно потребує дослідження, і мені здається, що а, і дискусії, і реакції, відповідно, як Константинополя, так і інших а, релігійних організацій, і, зокрема, в тому числі і Ватикан, тому що, в принципі, ми чітко знаємо, що будь-яку віру, будь-яку релігію, якщо її повернути в неправильне русло, це може стати в основі потім нової терористичної глобальної нації, що, в принципі, є глобальною загрозою для всього світу.